Ось табличка, а ось церква. Така місцевість, як наші Карпати. Ну от просто дивишся і не віриш, що це не Україна. Українська греко-католицька церква за дві години від Нью-Йорка. Сонце сідає, спадає тінь, тиша, співають пташки. І здається, що це рай на землі. Наш український маленький рай. Рай за дві години від Нью-Йорка. А це капличка. І тут є два прапори. Прапор Сполучених Штатів Америки і наш український прапор. А там внизу ресторан. Все, як ми з вами знаємо. Український ресторан. А там далі, а там далі є готель і українські садиби. Вау! Подивіться, яка неймовірна красота. Український острів. Духовний, душевний, мальовничий острів.